Нікуня просинається. Так? Нікусечка моя. Просинайся, моя зіронька. Ніка дома. Дома Нікуня. Вирвали зубики, устюк достали з вушка.
А все почалося з того, що я дуже начала бистро мотилять своєю головою, лізти до вушка. Кожанка злякалась і давай мене схопила і бігти до ветеринара. Але ми не могли відразу поїхати, тому що наші сусіди пустили свої друшляки на наше місто. Ми побігли ховатися в підвал. Це був якийсь капець. Потім все місто перекрили. І ми де Бога не могли до лікаря доїхати. І кожанка бігла, в мене несла на ручках півміста. Ми дуже переживали, щоб лікар був на місці, тому що там був капець. Він мені потім засунув в вушко свій мікроскоп і показав, що там сидить устюк, і сказав, його срочно треба доставати, і вколов мені наркоз. Я плакала, кожанка плакав. Лікар каже: "Не хвилюйтесь, все буде добре".